Дорогі випускники, попри всі негаразди та випробування з відключенням світла, повітряними тривогами, які наразі переживає наша ненька Україна, ви дійшли до цієї почесної межі випускного. Це час прощатися не тільки з рідним ліцеєм, вчителями та однокласниками, а й зі своїм дитинством. Війна вкрала у вас безтурботну юність, веселі шкільні перерви, випускний вальс. Серед усієї цієї метушні зупиніться і згадайте, як одинадцять років тому ви вперше прийшли до школи, як почали разом вчити літери, читати, рахувати, а згодом вже ставали й учасниками та переможцями олімпіад і різних конкурсів, як районних, так і обласних. Ви пройшли свій шкільний шлях, сповнений нових знань, відкриттів та несподіваних зустрічей. Ви виросли не тільки як учні, а й як особистості. У житті буде багато викликів, але я вірю, що ви зможете подолати їх завдяки тому, що ви навчились у школі, завдяки знанням, дружбі та підтримці один одного. Я вірю, що ви засвоїте складні уроки життя і кожен з вас знайде своє покликання у цьому житті, своє місце. І зараз понад усе хочеться сказати, щоб небо над вами було безхмарним, проміння сонця теплим і яскравим, друзі вірними, дороги рівними, кохання щирим, мрії здійсненними, життя повноцінним. Любі діти, я бажаю вам світлого та щасливого майбутнього. Нехай ваш шлях до успіху буде легким, а серце завжди буде сповнене оптимізму та надії. Зичу вам великих досягнень. Рухайтеся завжди лише вперед, зберігаючи свою мрію і ніколи не втрачаючи віру в себе.
Ідіть у світ з відкритим серцем і з любов'ю до своєї країни. Нехай ваша дорога буде пройнята успіхом, натхненням і щасливими моментами. Ви здатні на великі звершення. Доріг багато, та лише одну з усіх доріг вам треба вибирати. Найкращу в світі, зоряну, ясну, що поведе вперед по вашій долі. Ми віримо у вас, у добру путь.
Знайома стежина, шкільний рідний двір, де сміхом дзвеніли роки. Ми бігли сюди дружно класом усім, до школи гукали дзвінки. Світ нас кличе у даль невідому, але страх відпускаємо вмить. Світ великий, кожен у ньому свою зірку зуміє зловить. Нас час розлучає, дороги ведуть у різні куточки землі. Та в пам'яті ми залишаємось тут, веселі, цікаві, малі. Світ нас кличе у даль невідому, але страх відпускаємо вмить. Світ великий, кожен у ньому свою зірку зуміє зловить.
Дорогі наші випускники, ліцей і навчання в ньому поволі відпливає у минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими й милішими серцю здаватимуться спогади про ці роки. Перша буква, схована у магії слова, і перша цифра, пробуджена у нескінченному ряді математичних знаків, і перша невдача, і перше кохання – все це творило із вас найдовершенішу суть самої природи, ім'я якій людина.
Найважливіше знай у кожному житті це слово батька і ніжна пісня мами.
На вишитому хрестиками білім полотні влетять у твою долю рушниками. Удаль летять роки і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуків. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки.
Шановна Тетяна Михайловна, прийміть від нашого випускного класу стрічку класному керівнику випускного класу. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою та самого найкращого.
Шановні випускники, дорогі наші діти, вітаю вас із закінченням вашого шкільного шляху. Від всього серця бажаю вам щастя, удач на нових життєвих дорогах. Вірте в себе, впевнено йдіть до поставлених цілей. Хочу подякувати вашим батькам. Шановні батьки, щиро дякую вам за плідну співпрацю. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки. Всім бажаю щасливого життя під мирним небом.
Ну от і все, це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Ну от і все. Останній день та мить, остання зустріч, погляди зріднілі, душа болить, в очах сльоза тремтить, учнівські роки в вирій відлетіли.
Ну от і все, уже перегорнули підручники останні сторінки. Якось так, раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність вам, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчились й знаєм, сьогодні ми завдячим вам.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Спасибі батькам за щирість і ласку, за доброту і щедрість, за зоряну казку, за витримку вашу, за батьківське слово, до вас ми звертаємось знову і знову.
Тепер ви дорослі, вже з атестатом. Чи будете радитись далі із татом?
Чи прийдете знову на чай, на розмову, коли вже покинете рідного дому?
Чи прийде голос мами в думки, коли сумніватися будете ви? Згадаєте чи материнську науку, коли вже відпустите батьківську руку?
Ми знаємо, ви згадаєте. Ви ж наші квіти, ви України найкращі діти, і точно гордитися будемо вами, коли ви підете своїми стежками.
Бажаємо вам, щоб усе-усе вдавалось, та й з натхненням за все діти брались, щоб був порядок в думках та роботі, а ви були завжди в приємній турботі.
Бажаємо успіхів в кожному дні, щоб все усміхалось навколо завжди, щоб люди навколишні вас шанували і ви їм завжди, чим могли, помагали.
Донечко мила, хай усмішка сяє, в гарний настрій не покидає, щоб ти, рідненька, була щаслива та твоя доля була справедлива.
Синку, нехай твоя довга дорога тебе поведе від шкільного порога в світі життя, де багато натхнення, доля дарує щастя знамення.
Та ви вже й не діти у нас, молимось щиро, аби в добрий час у мирне майбутнє ви вирушали, а ми завжди будемо поруч із вами. Дякуємо щиро всім вчителям за те, що навчали вас знанням.
За мудрість, науку і серце з добром, хай доля зігріє вас тільки теплом.
Здоров'я й терпіння багато пошле, і точно зерно ваше вмить проросте.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно.